Малята, послухайте історію про гнома Біма. Він добрий, уважний, веселий, кмітливий, любить працювати, у нього багато друзів, він завжди приходить їм на допомогу. А живе гном Бім у казковому лісі. За далекими морями, за широкими полями, серед лісу і садів один гном неквапно жив. Вдень пряв килим золотий, ще пускав туман густий, уночі писав казки, щоб читали їх зірки, фарбував квітки у лузі. Зустрічали його друзі, щоб погратись у квача чи покидати м'яча. Мав він лад усюди й скрізь, дбав, щоб не було тут сліз, завжди всім допомагав і найменших опікав. Любив ранок зустрічати, день із піснею вітати, а іще чай, смачний пиріг, оминути він не міг. Так наш гномик поживав, горя й клопоту не знав. Але тут прийшла біда, піднялася зла вода, й нумо край топити, лити, лити, лити. Що ж це коїться? Біда! Ех, прийшла до нас журба, звірі сумно гомоніли, умостившися на гіллі. Гномик Бім так зажурився, закрутився, розгубився, але потім зупинився, все навколо роздивився і попрямував туди, де крутіє береги. Щоб водицю зупинити, треба з нею говорити. Плигав з гілочки на гілку, ще знайшов сопілку, так і бережків дістався, і водиці не злякався. Гей, водичко, будь здорова, чом гнівишся неозора? Чи образив хто тебе? Ти скажи мені про це. Раптом вітер налетів, хвилю сіру розбурлив, і водичка зашипіла, піною усе покрила. Хто це тут мене гукає? Хто мене так виглядає? Це прийшов я, гномик Бім, щоб урятувати дім. А, знаю я про тебе. Ти, господар, той, що треба. Розкажу тобі, що сталось, чом від мене всім дісталось.
І почала розповідати, правду Бімчику казати. Текла собі неспішно я, туди-сюди і навмання. Аж раптом шлях мій перекрили, сміттям усе навколо вкрили. Мені так сумно, сумно стало. Хіба ж добра роблю я мало? Все поливаю навкруги, квітнуть садочки і луги, даю напитися звірятам і ще маленьким пташенятам. А тут таке свавілля, ну справжнє божевілля. Тепер я зрозумів усе. Покажеш мені місце це? А вже ж, ходім мерщій туди. Дивись уважно, не блуди. Так через пагорби й стежки дістався гном сміття гори. Дякую, що провела мене. Скоро біда ця нас мине. Я кривдника знайду і все тут приберу. А ти, будь ласка, не сварися, трішки спочинь і зупинися. Гном Бім покликав друзів на допомогу, щоб розчистити дорогу. Попрацювали друзі славно. Старання не минули марно. Водичка знову потекла, така весела і стрімка. Бім посміхнувся і зрадів, що край свій врятувати зумів. Але ж на цьому ще не все. Історія нас знов веде, бо треба ж відшукати тих, хто таке зробити міг. Стаївся Бімчик і чекає, кривдника виглядає. Як тільки сонечко сховалось, а зорі небом розгулялись, почув він скрегіт возу, що йшов від верболозу. З'явився вовчик Сіроман, одягнений в гарний жупан. Котив він хвацько віз сміття, не було в нього каяття. Коли побачив, що тут чисто, водичка бавиться іскристо, хотів лиш сипати цей бруд, а гномик вже і тут. Ти що це робиш? Зупинись. Хіба так можна? Схаменись. А що ж мені його вдома тримати? Буду я сміття сюди кидати. Ні, цього я не дозволю. Стояти буду тут горою, але бруднити дім не дам. Є місце для сміття он там. Ходімо, проведу. Я все-все покажу.
Пішли, вовчик дав згоду, я не боюся броду. Бім показав, що, як і де, куди ж доріжка ця веде. Тепер я знаю, що робити, будемо у чистоті всі жити. Вовчик пішов. Бім був щасливий, побіг додому він щосили, наспівуючи пісню всім, що у безпеці рідний дім. Сопілка щиро вигравала, про доброту всім сповіщала. Давно було це, а може й ні, але, здається, все ж мені, що треба дбати про країну, про любу, милу батьківщину у будь-який момент і час, щоб було чисто всюди в нас. До побачення, малята, до нових зустрічей!